Українська фантастика жива і продовжує розвиватися. З'являється все більше нових видавництв та книжок, а одне під назвою «Тут» навіть спеціалізується на молодих українських авторах фантастики. Наприклад, сьогодні ми поговоримо про постапокаліптичний кіберпанк під назвою «Синтеза» авторства Еліела Дрейка. Це далеко не найкраща фантастика, навіть більше, це найгірша книжка, яку я читав за останній час. Проте, проте, почекайте, це не значить, що на неї та на жанр в цілому не варто звертати увагу. Попри не дуже вдалий дебют, автор та команда виконали неймовірну роботу, бо ще умовних три-п'ять років тому було нереальним те, що ми маємо зараз. Масова українська фантастика українською мовою в чудовому оформленні. Вітаю! З вами Pavlo Fantastenko. А це значить, що наступні десять, ну максимум п'ятнадцять хвилин ми будемо розмовляти про книжки. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал та писати розгорнуті коментарі. Усе це дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Також не забуваємо, що тепер мою роботу можна підтримувати матеріально. Усі посилання в описі. Ну а ми, як завжди, погнали! Отже, у дві тисячі вісімдесят другому році між Заходом та Сходом йде Третя світова війна. Окрім гіпернету, сучасного варіанту інтернету, є синтеза, щось типу розвиненого ЩІ, який відповідає за світову безпеку. Планетою також шириться нова пандемія, яка швидко вбиває людей. Українець Клайв потрапляє на секретну дослідницьку станцію десь на півночі, щоб допомогти знайти ліки проти пандемії. Там він знайомиться із канадцем Реєм. Обидва хлопці ще не здогадуються, що вже дуже скоро вони стануть частиною серйозних подій, які напряму впливатимуть на подальшу долю людства. Події в синтезі ведуться від двох осіб – згаданих вище українця Клайва та канадця Рея. Це щось типу щоденників, які вони ведуть, доповнюючи одне одного в той час, коли світ на їх очах буквально вмирає. Проте обидва герої настільки схожі, що якби нереальне позначення імен, дуже важко було б здогадатися, хто зараз розповідає свою історію. В авторам не вийшло зробити героїв об'ємними та створити з ними емпатію в читача. Рей та Клайв однаково говорять, схоже думають, і це лише далі, коли їхні шляхи сюжетно розходяться, можна більш-менш зрозуміти, хто зараз пише свій щоденник, якщо не дивитися на імена, якими це все-таки позначено. Також головні герої взагалі не діють, але це не значить, що в книзі нічого не відбувається. Навпаки, тут постійно щось стається, хтось з кимось конфліктує, б'ється тощо, але усе це роблять другорядні персонажі.
І саме вони найсильніша частина роману. Це той випадок, коли випадковому знайомому протагоніста співчуваєш більше, ніж йому самому, бо їх тут дійсно зробили не статистами для розбавляння сюжету, а об'ємними героями зі своєю історією, які, що дуже важливо, постійно щось хочуть та роблять, на відміну від головних героїв. Ще один вагомий недолік синтези – сюжет, який буквально розвалюється вже після перших п'ятдесяти сторінок книжки. І якщо початок історії гостро цікавий, герой відправляється на таємну дослідницьку станцію серед снігів, знайомиться з дівчиною, бере участь у цікавому та надважливому проєкті, то потім все це дуже хаотично розвивається та буквально розлазиться на очах. Після вдалого зачину автору так і не вдалося зібрати сюжет докупи, тому до кінця роману історія виглядає як невміло зібрані окремі фрагменти, об'єднані одними й тими ж головними героями. Уявіть собі різні серіали в жанрах кіберпанк, постапокаліпсис, технотрилер та антиутопія, з яких взяли по одній-дві серії в спробі створити окреме телешоу. Вони ніби щось якось ліпиться все до одне до одного, але часто не сходиться по внутрішній логіці та виглядає якийсь якимось дивним мутантом-покручом. Отакі ж враження від е, історії синтези. Тут занадто багато піджанрів. Вони перетягують на себе ковдру в кожен раз і постійно відволікають від історії. Я так і не зрозумів багатьох речей, хто з ким та як пов'язаний, який це альянс та за що він воює, хто ті люди, що за синтеза, чому її так мало, що і хто хоче, що за технології, що це за вакцина така, як вона працює, де її взяли, чому до героїв постійно поблажливе ставлення, та й взагалі, що тут взагалі відбувається. Я це все не, не розумів до, буквально до останніх сторінок роману, і це дуже гнітить, але насправді все як є. Після таких вагомих недоліків варто розказати і про якісь позитивні моменти. Про яскравих другорядних героїв я вже казав. А тепер відзначу атмосферність та деталізованість світу, а також прискіпливість та скрупульозність в його наповненні. Шлях створення роману в його сучасному вигляді, от в такому крутому сучасному вигляді, зайняв в Еліела Дрейка в дванадцять років. Тому за цей час автор дійсно створив світ, якому віриш, в якому реально ну, не хочеться жити, бо там дуже погані події відбуваються, але це дійсно реалістичний світ, якому ти віриш просто беззаперечно. Тут продумано буквально безліч речей і до, до таких дрібниць, які дивують, і це прикольно.
Це політика, розвиток технологій, рівень життя та його нюанси, нові матеріали, явища і пояснення тих там якихось явищ і нових технологій і матеріалів, культурні особливості тощо. І все це дійсно дуже пропрацьоване. І от за це реальний респект. Проте і в цьому є недолік. Бо, на мою думку, автор настільки багато часу приділив самому світу, що забув про історію, а вона повинна бути найголовнішою. З усіх щілин сюжету тут лізе вигаданий вище атмосферний світ та різноманітні пояснення тих чи інших процесів. І це класична експозиція, тобто розповідь про світ та розміщення ключових героїв, і вона нескінченна, вона, вона постійно-постійно вигулькує, і це вставлено невміло, і це буквально до останніх сторінок нам пояснюють світ. А хотілося б навпаки, щоб у фіналі, хоча б у фіналі, коли треба тільки дії та мінімум пояснень, щоб автор через героїв продовжував розповідати про світ якось цікаво, але так не вийшло. Тому історія і вся книжка, вона розвалюється. Тому що автор продовжує, замість того, щоб приділяти їй увагу, розповідати про різні альянси та технології, які вже от-от скоро нікому не будуть потрібні, бо фінал, а він все одно продовжує про це розповідати. Окремо хочу виділити якість видання, бо вона тут неймовірно чудова. Це реально західний рівень видання книжок, тобто зараз оце е, мода на це, і це дуже-дуже круто. Книжка має атмосферну стилізовану обкладинку, по якій відразу зрозуміло, що читача чекає жанрова фантастика про майбутнє. Також книжка виділяється лясе, модними зараз кольоровими форзацами, товстим та приємним на дотик папером та зручним для читання шрифтом. Синтеза наповнена ілюстраціями. Тут їх, ну, дуже багато. Навіть мапа є. Їх тут дійсно багато і часто це навіть, ну, занадто. Наприклад, деталізовані, стильні та дійсно круті картинки тут е, перемішані не тільки між главами, а й та частинами, а й просто от знаходяться на сторінках. Вони ілюструють той чи інший абзац чи декілька абзаців тексту. Частково це збільшило об'єм книжки та, напевно, зробило його її дорожчою, так? Ілюстрації круті та атмосферні, вони неймовірно круто зроблені. Просто, на мою думку, їх тут, ну, прям занадто багато. Ви розумієте, коли ти читаєш, ти собі вгадуєш світ, картинки малюєш в своїй голові. І тут, але тут настільки багато картинок, що вони якби намагаються замістити собою картинки в, в твоїй голові, і це е, заважає. Бо, наприклад, там такий-то робот, я його вже е, собі вигадав таким, а тут він показує іншим, і це контрастує. Наприклад, так само, як герой.
В нього такі там волосся і таке, наче, наче якось в тебе в голові він інакший. А тут його картинка, він же інакший, це теж якось перебивається. Але іноді це прикольно, коли, наприклад, ти ще не встиг вигадати в голові собі скласти якусь картинку, якогось пристрою, який був описаний, чи героя, і він тобі тут раз і відразу показав. І це прикольно, бо воно виявилося прикольніше, ніж ти б собі уявив. І в такі моменти це дійсно прикольно. Але здебільшого якраз було навпаки, коли картинка в книжці на сторінках в опис абзацу заважає тобі створювати картинку в своїй голові. Оце що значить надлишок чогось, навіть якщо це щось прикольне. Отже, синтезу Еліела Дрейка точно не можна назвати вдалим дебютом. Сучасна українська фантастика має на три голови потужніших авторів, наприклад, Кідрук, Дерев'янка, Тараторіна, Піскозуб тощо. І їх фантастичні романи на голову, на дві, на три, на п'ять вище. Я їх всіх читав, і обов'язково буде огляд, тому я, у мене не повертається язик порівняти синтезу з цим романом, тобто поставити її хоч якось приблизно близько в один рівень. Якби на моя оця блогерська діяльність, моя робота, я би кинув її ще на початку. Тобто я даю книжкам п'ятдесят сторінок, і потім, якщо мені не подобається, я їх кидаю. Я би її кинув. Тут річ не в смаківщині, так? Коли комусь подобається щось більше, комусь менше. Тут в самій поганості написання книжки, розумієте? Тобто автор не зміг в основи, він не зміг створити адекватну історію, він не зміг створити персонажів, вони всі пласкі, він не зміг подати це все, скомпонувати і зробити з цього видання роман, який хочеться читати. Є два гарних плюси – це другорядні персонажі і детально, ретельно пропрацьований світ. От це реально круто. Тому я знаю, що пан Еліел Дрейк буде серед, є серед моїх підписників, принаймні він був в коментарях під деякими моїми відео, і він, напевно, точно побачить це відео. Тому я хочу сказати, що, не знаю, будете ви слухати мене чи ні, але це не означає мій поганий огляд, мій поганий відгук на вашу книгу не означає, що вам треба кидати все. Просто треба більше працювати, ніж іншим. Так, таке буває, когось виходить сразу, комусь потрібно стільки-то часу, комусь більше. Вам, напевно, потрібно більше часу, але я вас е, застерігаю кидати, будь ласка, продовжуйте, обов'язково продовжуйте. Пишіть ще нові, нові книжки. Не варто щось робити, напевно, з цією книжкою. Принаймні, я б не робив. Я би писав нові книжки далі, бо у вас є дуже позитивні моменти, які треба Докрутити, додати, як я казав вже, оцих інших аспектів, яких не було тут. З виданням все чудово, видавництво тут справилося неймовірно. Тому я вам бажаю тільки успіхів в наступних книжках. Я певен, аби певен, що все буде добре, просто треба продовжувати далі. І не слухати ні мене, нікого іншого. Хоча я, в принципі, не кажу, що не треба продовжувати. Навпаки, продовжуйте писати, просто синтеза вийшла не такою е, доброю, не такою якісною, як книжка, як роман, не як видання, бо видання чудове. Тому я все ж таки не можу радити її для читання нікому. Проте, якщо ви хочете підтримати молодого українського автора та його видавництво, то тут я тільки за. Але читати я це поки не рекомендую. Ну що ж, з вами був Павло Фантастика. Ми з вами розглядали і розмовляли про роман «Синтеза» сучасного українського письменника Еліела Дрейка. Не забувайте підтримувати канал, підписуйтесь, ставте подобайки, пишіть розгорнуті коментарі, підтримуйте канал фінансово. Ну а ми з вами побачимося вже буквально за мить в наступному відео. Бувайте!